Ярика сів акумулятор, він забув його відімкнути і користувати вебасту тільки на другому. Ну, зараз ідемо побачимо, чим вони там займаються. Прикурити щось не вдалося. Так ось. Пан Павел на патролі <laughs> під'їхав поруч, щоб кабелями це все діло прикурити. І сам застряв походу і не може зараз виїхати. Ниву його доставати, ну, не варіант.
Dawaj tą ładę z wyciągarką, no trzeba wyciągnąć mnie, potem Jarka.
Ну так, як я ладом то будемо витягати?
No słuchaj, od czego jest Łada? Łada najlepsza.
Ну так.
No troszkę, żebyś mnie wyciągnął.
Troszkę, tylko tutaj na drogę, potem już pójdzie.
Окей. Ну окей. <laughs> Ну, все-таки мене вмовили тягнути <laughs> моєю нивою того патрола, який там застряг. Ну, зараз спробуємо, не знаю, що з того вийде.
Okej. Stop! Stop!
Słuchaj, jak tak się kończy? Twoje auto ile waży? Z 6 ton?
<laughs>
No? No ile? 3.
Ну то як, а маєш два патрола? Ну то... <laughs> Намагання прикурити одну машину замість того, щоб її витягнути. Прикурити і так не вдалося. І зараз маємо дві машини. І одну ниву, яка не може витягнути того тяжкого патрола. І то щось.
Tamto koło też robimy?
Не то як може на блокаді вийде.
Blokada.
Давай. Ні-ні, не забурюсь.
Z przodu jest zaczepione.
Да.
No!
Мені щось здається, що зараз хтось комусь щось відірве.
Stop!
Dobra, moment.
Не вдалося з тросу завести лендровера, відтягнув його назад, зараз ще раз об'їде патрол, спробує.
Załatwił, że straciliśmy już 2 godziny. Taki jest mądry Jarek.
Ого. Допоки я переставляв ниву, щоб не заважати на шляху, хлопці вже методом буксирування завели лендровера. Ну, зараз спробуємо їхати далі. Всі поїхали об'їздом, так як я, проїхавши цю калюжу, побачив, що там лежить дерево. Ну, зараз ми його все одно поріжемо на шматки, очистимо дорогу, поїду далі, бо вернутись мені заднім ходом не варіант.
No i co?
Ну ніц, ну. О, ще почалось. Зрив себе. Ну то все, давай свою витягачку та вон туди до пня та й все. А, то що на Ниві на холостих проїхалось. На лендровері треба попотіти.
No nie będziesz już z nami jeździł.
Горах, та шкода. Природу шкода.
Jak? No co szkoda, przecież tak było.
А, конечно. Был нормальний об'їзд.
Za mało gazu, więcej gazu trzeba.
Пан Павел, więcej газу.
A na czwórkę wrzuciłem zamiast na dwójkę, dlatego nie poszedł.
Malucha tutaj?
Крокуси. Виїжджаємо на полонину. Висота полонини 1250 метрів. Ну, може, трошки і вище піднімемось. Зараз ми все побачимо. Промоїна, підйом з каміннями. Трошки кроулінгу.